Розглянемо приклад розрахунку нерівномірного тиску на оболочку. Заходимо в учбові посібники, посібники по SolidWorks Simulation, і у нас ось такий нерівномірний тиск. У нас є резервуар, зроблений з алюмінія, який заповнений топливом якимось, якого густота менша, ніж вода. Для цього є розрахунок. Також у нас, оскільки рідина у нас заповнена до кінця, то у нас тиск на стінки міняється, тут буде мінімальний, тут буде максимальний. Відкриваємо нашу деталь. У нас є готовий вже приклад, щоб подивитись, що зроблено, і є приклад, який частково готовий. В частково готовому прикладі у нас є дві оболочки, в них заданий матеріал, задана товщина. Товщина нашої оболочки. І задано кріплення по нижній поверхні. Далі заходимо, задаємо тиск. Саме головне тут це нерівномірний тиск. Заходимо, вибираємо тиск, вибираємо поверхню, на якій діє цей тиск. От у нас ці чотири поверхні діє тиск. Бачите, на цю частину тиск у нас не діє, тобто вода по цю частину один PCI і також дно вибираємо. У нас тиск буде діяти наружу, тому зразу робимо реверс, діє наружу. На тиск, який внутрі, не звертаємо увагу, він у нас в розрахунку не приймає участі. Далі вибираємо нерівномірне розподілення. Тут обов'язково вибираємо, що інших. Тут була помилка. Далі указуємо систему координат, звідки починається розрахунок. І указуємо рівняння зміни нашого тиску від глибини. Буде ось такий 0,29 помножити на Y. Нажимаємо ОК. І бачимо результат. У нас тут тиск мінімальний, тиск збільшується. Це за рахунок нерівномірності. Далі створюємо сітку. Сітка у нас високий, плотність висока, стандартна, автоматичний перехід. Все, вибираємо всі елементи. Бачимо таку сітку, бачимо, що у нас є оболочка з різницею кольорів. Запускаємо дослідження і дивимося результати. Тобто ми отримали результати по мізесу в фунтах на квадратний дюйм зверху оболочки. Тепер давайте подивимося, що це воно.
For Mises, PCI зверху оболочки. Тепер додаємо нижні. Нажимаємо "Створити нове напруження", нову епюру напруження. Тільки знизу оболочки. Окей. Звіряємо, звіряємо, це у нас попадає. Ну і тут треба додати, щоб зв'язати епюру. Давайте зв'яжемо, нічого складного. Йдемо вниз, зв'язати епюру з ізометрією. І у нас тоді автоматично, коли ми вибираємо цю епюру, вона у нас стає в ізометричний вид. Давайте для перевірки зайдемо, виберемо якусь іншу ізометрію, наприклад, зліва, щоб було видно. Бачите, система автоматично розвертає, коли ми вибираємо це на цю епюру. Ось таки нам потрібна ізометрія, тому вернемось, беремо ізометрію. Хоча можна вибирати будь-який інший вид, який нам потрібно. Вибрали ізометрію. Інколи потрібно поміняти, у нас тут не видно максимального і мінімального тиску, напруження, тому заходимо, параметри графіка. Тут у нас отобразить і появилися наші точки, де мінімальне і максимальне напруження. Ми їх бачимо, ці точки. Далі у нас є легенда. Ми можемо поміняти у нас зміщення, можемо. Ось, вибираємо. Можемо зміщувати вліво, вправо, по центру. Тобто все, в принципі, можливо, і в тому числі можна переміщувати. І отаким методом вибрали, перемістили, куди нам потрібно. Також у нас параметри кольору, зараз у нас стандартний елемент, ми можемо перевернути кольорову гаму. Буває, коли треба, але в даному випадку це не дуже красиво. У нас максимальне напруження синім кольором, якось незвично. Далі ми можемо по-різному дивитися на наш графік. Заходимо в параметри. Ми можемо зараз создати непреривно, можемо по точкам розбити, можемо по лініям розбити, дискретно, непреривно. Можемо, зараз ми бачимо модель і елемент, можемо модель відключити, тобто розрахунок, можемо модель відключити, ну тут нічого такого змін немає. Можемо включити сітку. Бачимо сітку, яка створена. А також можемо на наш елемент додати попередній, тобто до зміщення, тобто можна побачити недеформоване і деформоване тіло. Ми нажмемо, вони співпадають. А тут ми бачимо недеформоване тіло і деформоване. Бачимо, як у нас йдуть кордони. Це ми зробили наше дослідження. Дякую за увагу.